Шановні українці, нещодавно я чув плівки, на яких високоурядовці розмовляли між собою українською мовою. Все розмовляли, хто скільки донатить на З С У, хто придбав танк, хто придбав Б Т Р, хто придбав там сто дронів разово. Ну і вихвалялися, хто краще допоміг З С У. Звісно, вони весь час потім розмовляли, що вони роблять все, щоб допомогти нашим воїнам, щоб підвищити зарплату, щоб організувати виробництво на всіх підприємствах зброї. І тут я прокинувся. Це, мабуть, я телемарафон зранку надивився. А насправді двушка на Москву – це донат, але, я так розумію, не українській армії. Ну, що я можу сказати? Ми – це не вони. Тому кожен українець, якщо він рахує себе українцем, на своєму робочому місці має все робити, щоб задонатити. Е, подивіться на цей інструмент, який я зараз віддаю на аукціон Вадима Копейка. Дуже коротко, що таке аукціон Вадима Копейка. Патріотичні постачальники надають товари. Ці товари е, надаються Копейка, і він буде продавати їх по фікс... мінімальній ціні, по закупочній ціні. Е, ви можете придбати товар цей е, по мінімальній ціні, і всі сто відсотків кошти підуть на З С У, а саме на пташки умиротворення. Птах умиротворення – це F P V-бомбер, який зараз ефективно працює в підрозділі «BAGDAD». Ви можете окремо подивитися про це відео. Е, але зараз я, щоб довго не розповідати, починаю, звісно, з себе. Е, я віддаю на потреби З С У, що ви можете придбати, ви можете відразу придбати, але плюс десять відсотків від тої мінімальної ціни наступні товари. Ну, я ж працюю для майстрів-плиточників, тому я рахую, що зараз поширений формат тисяча двісті, і ось цей плиткоріз Shijing тридцять п'ятдесят один – це дуже достойний плиткоріз за свої гроші. Ви його можете придбати на аукціоні за чотири вісімсот, ну а якщо відразу, плюс десять відсотків. Це ціна вказана без націнки. Наступне, зараз вже ви ж знаєте, що російські терористи знищують енергоструктуру України. І відповідно я хочу віддати на аукціон ось цю акумуляторну болгарку Bosch. Ціна шість тисяч дев'ятсот сорок гривень. Що входить в комплект? Кейс, сама болгарка, е, акумулятор чотирьохамперний і зарядний пристрій. Болгарка безщіточна, але без регулювання обертів. Відповідна офіційна гарантія три роки. Все, що ви бачите, все офіційно, все з гарантією.
Наступне. Міксер акумуляторний Einhell. Це міксер потужний, він має редуктор, він впорається з любими завданнями. Ціна без націнки чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Віброприсоска Shijing, яка має два акумулятори, якісні акумулятори, двохамперні. Ціна у неї всього-навсього три тисячі вісімсот гривень. Сама зарядний пристрій і кейс. Це ціна взагалі акумуляторів, які ви можете використовувати будь-де. Це макітовська посадка. Е, наступне гравер е, від Fixtool е, BLACKOUT. Е, бачите, тут є два в комплекті чотирьохамперних акумулятора і дуже класна ціна п'ять тисяч двісті гривень. Ви можете працювати, коли немає мережі акумуляторним інструментом, і в цьому їх величезна перевага. Наступне рівень від Bihui. Це дуже класний рівень, він комбінований. Тут і бульбашки, тут і цифровий рівень. І дуже міцний такий потужний рівень від компанії Будпостач, називається Хейзер. Всього-навсього коштує шістсот сімдесят гривень. Нагадую, всі сто відсотків кошти підуть на З С У. Бо хто, як не ми, маємо донатити, бо нас врятує тільки наші хлопці, наші З С У. Ніхто, крім них. Тому не тримай зброю, допомагай З С У. Слава Україні!